В наступному навчальному році за парти сядуть понад 2,5 тисячі другокласників, які вперше відкриють підручник інформатики в початковій школі, та понад 2 тисячі учнів п'ятих класів розпочнуть вивчення системного курсу інформатики.
На мою думку, вивчення інформатики в другому і в п'ятому класі – це необхідність, сучасна необхідність, яка назріває вже давно. Донедавна вивчення інформатики починалося з 9 класу, звичайно, це дуже пізно, тому що діти, вони знайомляться з комп'ютером не то що в другому класі, вони знайомляться з комп'ютером майже від народження. І тому завдання школи направити їхнє вивчення і знайомство з комп'ютером в правильну сторону, в правильне русло. Тобто показати дітям, що комп'ютер – це не тільки іграшка, на якій можна клацати, гратися в якісь ігри, а що це інструмент, який буде допомагати їм вчитися всі роки. Це інструмент, який допомагає їхнім батькам, їхній професії, виконувати. Тобто комп'ютер – це інструмент, в першу чергу, а не гра.
Нового навчального року вводиться в другому класі новий курс «Сходинки до інформатики» відповідно до нового державного стандарту та нових навчальних планів, які запроваджуються з цього навчального році саме в другому класі. З метою підготовки до запровадження даного курсу з педагогами загальноосвітніх навчальних закладів міста Чернівці було проведено ряд різних заходів щодо пропедевтики вивчення цього курсу у початковій школі. Зокрема, круглий стіл, компетентнісна спрямованість навчальних програм початкової школи, де детально обговорено і програму «Сходинки до інформатики». Це семінар-практикум з проблеми методики застосування інформаційно-комунікаційних технологій в початковій школі на різних етапах уроку. Це і вебінар, ми взяли участь у обласному вебінарі із автором підручника «Сходинки до інформатики» Ольгою Проценко, вчителькою інформатики Київської гімназії.